На жаль, коли говоримо про наших полеглих братів і сестер, то не хотілося б, щоб так було. Так, але це є все ж таки перед Божим обличчям теж дуже цінний дар. Господь нам дарує такий дар, а ми відповідаємо взаємністю. І перед Божим обличчям жертва кожного нашого українця, співвітчизника, співгромадянина, вона є, ну, великою в Божих очах. Не може бути по-іншому, що, ну, це сталося випадково, що це тільки історичний контекст, але це теж є вияв любові. Інакше би любов, напевно, не відкрилась. Якби ми просто, ну, піддались, ну, так, нам кажуть такими бути, ми такі. Та й тоді нема любові, нема відчуття того, що я люблю своє, я люблю своє українське, я люблю своїх співвітчизників і за них борюся. Тому я так гадаю, що хоч би нам і як не довелось плакати над такою жертвою, але напевно, що і за неї треба тішитись. В Божих очах, я думаю, це виглядає не настільки трагічно, бо віримо, що наші воїни, вони вже мають щастя з Богом. І вони, можливо, більше навіть захисники є з неба, ніж ми маємо потугу. Так собі думаю, знаєте, як людина віруюча. І завжди кажу, хто має рідних своїх, хто віддав своє життя, свою долю за долю українського народу, то є, ну, тимчасовий стан, що є смерть, є така ціна війни. Але незабаром будемо тішитись, і один одним тішитись, і як той, хто вірить в Ісуса Христа, вірить в Воскресіння, то так само сподівається побачити оновлену Україну і щоб Україна теж була частиною Небесного Царства. Певно, що там не всі опиняться, злочинців там точно не буде, убивць і тих, хто, ну, співпрацює з дияволом, там не буде. А вірю, що ми будемо. Так трохи, може, по-філософськи, але, ну, на загал, кажу ще раз, це є такий природній хід речей.